Під щільним вогнем і громади на північ від Харкова, це кордон з Росією. Після того, як окупантів відігнали за державну межу, вони гатять з території Білгородської області, з мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Під обстрілами там Гоптівка, Токарівка, Ветеринарне, Козача Лопань.
Росіяни сьогодні як мстять за свою втечу, і вони хаотично обстрілюють населені пункти, які йдуть впродовж державного кордону. На жаль, вчора по Козачій Лопані були завдані удари прямо під зупинку громадського транспорту. Там стояли молоді люди, і одна дівчинка 19 років отримала поранення в обличчя, втратила багато крові, але медики врятували їй життя. І молодий хлопець, якому прошило наскрізь ноги.
Раз там в 2-3 дні ми зі зведень отримуємо інформацію, що місцеві мешканці підриваються на мінах, підриваються так на розтяжках, і тому ми закликаємо, поки не буде проведена робота саперами нашими з розмінування цих всіх територій, то хоча б основних так шляхів, то ну поки що зарано повертатися.
Тож на деокупованих землях триває розмінування. Ми сьогодні на прикордонні бачили, як працюють газовики. Вони намагаються відремонтувати пошкоджені обстрілами комунікації до холодів, так само як і електрики. Поступово з'являється мобільний зв'язок. Ну а правоохоронці на деокупованих територіях знаходять все нові і нові свідчення злочинів російських окупаційних військ. Це нові катівні, масові поховання. У селі Козача Лопань на самісінькому кордоні з РФ знайшли відразу кілька катівень. Частину жертв окупанти, коли тікали за державну межу, вивезли з собою. Серед зниклих і чоловіки, колишні військові, і навіть діти. Послухайте, що розповідають жертви катувань та родичі тих, хто зник.
У мене забрали чоловіка і сина.
Син Юлії у катівні пробув 11 днів. Хлопця відпустили. Чоловік, він колишній учасник бойових дій на Донбасі, зник.
Він еле був живий. Ми думали, син думав, вообще, що папка не вернеться живий. Поэтому ми нічого не розуміємо і не знаємо по сьогоднішнє время.
Де утримували місцевих, веде показати оперативник СБУ. Колись це було звичайним підвалом у центрі Козачої Лопані. Окупанти зварили тут грати і саме сюди кидали місцевих.
Хто не хотів визнати публічно, що Козача Лопань – це територія Російської Федерації, людей за це катували.
Стільці, стіл, кустарний пристрій для куріння марихуани, гральні карти, поряд із фуфайкою на підлозі газета. Такі самі газети ми бачили і в звільненому Ізюмі, і в інших населених пунктах. Їх випускали окупанти чи колаборанти. Називається вона «Харків ЗЕТ». Не бачу, за яке число, але судячи з того, що на першій шпальті стаття «Будущее страны починається в школі», то це випуск, мабуть, за 1 вересня. Потримай, будь ласка, погортаю. Тут, мабуть, найцікавіше – це стаття «Наступа не случилось». І це досить смішно тепер бачити у звільненій вже Козачій Лопані. У невеличкій кімнаті за ґратами утримували щонайменше 20 людей одночасно, декого місяцями.
Толстий пенопласт лежав там куски.
Віталій – ветеран АТО, він один із тих, кого тут катували. Сьогодні прийшов до підвалу, як сам каже, аби долати страх. Чоловікові зламали ребра біля серця і катували струмом.
Ну, знаєте, таке відчуття було, як будто мені якусь прищепку прицепили за, ну, геніталії. І отут у мене на ногі отут лежав ще провод. І оце все продовжалося до тих пор, поки в мене там не почало горіти. Бо один із них заходить і каже: "О, нічого собі, він там горить".
Після цього підвалу Віталія перетягли до приміщення залізничного вокзалу. Тут була ще одна катівня. На столі ікони, вино, книжки «Кто виноват» і «Что делать?».
Майже всіх людей, які проживали там, тут проходили допити, тут проходили катування.
А потім відвозили ще й на Гоптівку.
На Гоптівку відвозили тільки певну категорію людей, яких вони вважали сам найбільш інформативними.
Сама будівля вокзалу побита, потрощена. Тут тепер на смітті спить собака. У залі очікування досі піджак когось із залізничників. Порожнім пероном ходить Наталя. У неї зникла 13-річна донька Карина.
Ми відправили їх в лагерь. Краснодарський край, лагерь називається «Медвежонок».
До російського табору деякі казачолопанські батьки віддали дітей у серпні. Уже місяць Наталя нічого не знає про долю дитини. Подібні історії з вивезеними до таборів РФ дітьми є майже у всіх районах Харківщини, що були захоплені.
Немає частички в мене. Ні сердечка мого, нічого.
Чому ви вирішили відправити її до табору?
Ну, тому що були обстріли, така обстановка, війна була на вулиці.
Скільки мешканців Козачої Лопані зникло безвісти після втечі окупантів, точних цифр ще немає. Тут і досі немає мобільного зв'язку. Місцеві колаборанти, які здавали росіянам прикордонників та ветеранів АТО, майже всі втекли разом із окупантами. Кількох вдалося затримати. Вони чекають на суд у СІЗО. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.